Вбивство в Прикарпатті. У лісі поблизу села Микуличин знайдено тіла п'ятьох людей – чоловіка, жінки та трьох дітей віком від двох до п'яти років. Усі з вогнестрільними пораненнями. Мисливська рушниця лежала поруч із жінкою. Головна версія слідства – батьки спочатку вбили дітей, а потім покінчили життя самогубством. Мотиви вбивства наразі не встановлені. Особи загиблих вже відомі, вони жителі Буковини. Жінка зі своїм співмешканцем працювали разом в одному з торговельних центрів Чернівців. Наймолодша дворічна дитина була їхньою спільною, двоє старших – діти жінки від попереднього шлюбу. Тіла загиблих направлені в морг для проведення судово-медичної експертизи.
Відбулося вбивство дітей батьками, а потім самогубство самих батьків. Версія пограбування у нас відпадає, оскільки коштовності і гроші є при загиблих, то немає слідів боротьби.